Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Так, це папужка. Ця пташка-мандрівниця прилетіла з тропічних лісів і хоче розказати вам про екзотичні та незвичайні дерева. Тож папужка пропонує вам розглянути картинки екзотичних дерев та їх плоди. Це мангове дерево та його плід манго, мандаринове дерево та його плід мандарин, гранатове дерево та його плід гранат, кокосова пальма та його плід кокосовий горіх, апельсинове дерево та його плід апельсин. Тепер папужка хоче розказати вам цікаві факти про ці дерева. Мандарин у Китаї є символом багатства. У деяких країн існує звичай відправляти найгарніші плоди манго поважним людям або друзям. Тривалий час плоди гранатових дерев вважалися головними на королівському столі, адже верхівка граната нагадує корону. Кокоси можуть перетинати океани, після чого, якщо їх хвилями викине на берег, вони запросто можуть прорости і перетворитися на нове дерево. Апельсиновий сік є найпопулярнішим на землі. Один апельсин містить денну норму вітаміну С. А тепер папужка хоче перевірити, чи уважно ви слухали. Дітки, що зображено на картинці? Так, екзотичні дерева. Який екзотичний фрукт є символом багатства в Китаї? Правильно, мандарин. Найгарніші плоди якого дерева за звичаєм у деяких країнах відправляють поважним людям або друзям? Молодці, манго. Плоди яких екзотичних дерев вважалися головними на королівському столі? Правильно, гранату. Чи можуть кокоси, яких хвилями викинула з океану на берег, прорости і перетворитися на нове дерево? Молодці, можуть. Який з названих фруктів містить денну норму вітаміну С? Так, апельсин. Верхівка якого екзотичного фрукта нагадує корону? Правильно, граната. Сік якого фрукта є найпопулярнішим на землі? Молодці, апельсину. А зараз папужка пропонує вам пограти в гру «Знайди плоди дерев». Вам необхідно уважно розглянути картинку з деревами та плодами, знайти та з'єднати лініями екзотичні дерева з їхніми плодами.
На згадку про нашого гостя пропоную зробити апельсинове дерево з пластиліну. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка, паличка від морозива. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно зліпити горщик для дерева. Для цього скочуємо з червоного пластиліну циліндр. Також скочуємо тоненьку ковбаску, обідок горщика. З коричневого пластиліну скочуємо кульку і розплющуємо її. Це буде земля. Встромлюємо всередину горщика паличку від морозива. Зі світло-зеленого пластиліну скочуємо велику кульку і настромлюємо її на паличку від морозива. З темно-зеленого пластиліну робимо маленькі листочки. Для цього відщіпуємо невеличкі шматочки, робимо невеличкі ковбаски і розплющуємо, формуючи листочки. З помаранчевого пластиліну робимо невеличкі кульки, плоди нашого дерева. Прикрашаємо наше дерево. Ось таке апельсинове дерево вийшло у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу. До нових зустрічей!